У меня стоит, меня я банты продаю.
Я обзивав?
Обзывал, обзывал, я не глухая, я не слепая, есть люди стоят.
Не обзивав. Не обзивав я вас.
До такого хамства дойти, цвета у бантах уже находить неприятные.
Я, я вам сказав, зні- зніміть, сказав просто, і все.
Ты посмотри на него, я его урою сейчас.
Та ну
Я такого ще не бачила, цвета в бантах ему не нравятся. А по рылу, блядь.
Заспокойтесь, без крику, без нічого. Чого ви кричите? Заберіть свій бантик.
Я даже не буду, я зараз визву сюди всі служби, які є в Україні. І такої пизди ввішаю, що більше не згадає ні про один бант.
Не матюкайтесь, ще раз вам кажу, не матюкайтесь.
Я не буду больше. Это что еще такое?
Не можна матюкатися.
В школе есть бант.
Це громадське місце, не можна тут матюкатися.
В школе есть банты разные, и тетради в школе разные, и цвета разные. Він знайшов бант не такий, як йому не нравится. На фронт і автомат в руки. Отам будешь умничать. А тут был бант синий и будет.
А ви це зніміть, зніміть, будь ласка.
И не сниму, и не подумаю.
Будь ласка, зніміть.
Даже не подумаю. Даже не подумаю.
Хорошо.
Это вообще никакой символики, вообще ничего. Это просто детское украшение.
Це не символіка, ні?
Нет. Это просто бант.
Діти будуть бігати з цими бантами.
Будут, и что? И что?
Це пропаганда ворожої країни, яка з нами воює, яка вбиває наших людей.
Цвета синий на вас, другой на вас. Підеш в АТО, візьмеш ті патрони, що не підходять до автомата по калібру, і там будеш умнічати.
Піду. Надо буде, піду.
Ті танки, які дали без заряда, там підеш розкажеш про це.
А оце, будь ласка, зніміть, будь ласка, оце.
Нет. Підеш на площу туди, де стоять зачехльонні автомати, гранати, які не дають солдатам, які бідні нехочим стріляти стоять. Отам будеш носом тикати.
А це ви, ви, вам це, це треба, да?
А це бант, це колір всього-навсього, всього-навсього цвіт банта.
Просто ви так бачите, що це просто.
Якщо ви щось бачите ізвращенно, то в других руках буває більше, а в одних менше. Вот туда пойдете и будете доказывать. Это только цвета банта.
А ви ж сказали, що ви спеціально купили це.
Специально люди выпускают, весь мир продает. На опте закупили в Одессе все киоски и все бутики, и все продают. Что вы хотите?
А не можна було інші кольори підібрати, ні?
А других нема.
Нема, да?
Да, это весь мир продает.
Там дуже великий вибір, дуже великий.
Були українське, ось що. А чого ж ви українське сховали, а це не
Пожалуйста, вот они есть. Никто его не сховал, абсолютно. Пожалуйста. И не лезь, пожалуйста. Иначе я сейчас набираю все номера службы. Через два часа с Киева будут со всего здесь. Я тебе дам такие цвета, что не умоешься.
З Москви, з Москви, з Москви давайте.
И с Москвы будут. Мне Москва ничего плохого не сделала.
Не накаляйте, не накаляйте обстановку, ви
Там тоже есть люди в Москве нормальные, а не дебилы.
А нам сделала.
Слухай, та воно ж, я докажу, блядь. Як хочу, то я докажу. Ти подиви, який мразь, блядь.
Не треба сваритися, ми прийшли просто вияснити, яка ситуація.
В окопи туди хай пиздує, і там буде умнічати.
І хто закупляв.